В сьогоднішньому відео
Пиздять, пиздять мене, пиздять. Все, що
Та всіх пиздять, мене теж пиздять. Спавняться маленькі сині гобліни, які стріляють по мені якоюсь магією. Не таскай вже по всій шахті. Та пустіть! І ми продовжуємо наші пригоди. Факели я зробив, а значить, можна і покопати. У мене банші на базі тепер живуть замість мене. Все ще не можу відійти від того, що мої сусіди на моїй же базі — це банші, які вилазять через стіни і таскають мене по всій моїй базі. Ви думаєте, це була єдина проблема? В шахті спавнер. В спавнері спавняться маленькі сині гобліни, які стріляють по мені якоюсь магією. І не просто стріляють, а ще й літають, а попасти по таких маленьких мобах, які літають, досить складно. Не таскають вже по всій шахті. Таскають мене не тільки по моїй базі, а тепер ще й по шахті. В принципі, невелика проблема зламати спавнер і все, але ламати я його, звісно, не буду, тому що він під моєю базою, а значить, він може мені пригодитись. Освітив я спавнер і думав, що на цьому все в принципі, але вони спавняться і при світлі. Вони, звісно, не дуже сильні, коли їх мало. Ну і це якщо по них взагалі попадати. Вони все ще спавняться, подумав я, мабуть, треба освітити спавнер сильніше. І пішов розставляти додаткові факели. Чи допомогло мені це? Звісно, ні. Вирішив я викинути мусор, який в мене назбирався в інвентарі, в лаву, тому що тут немає смітника, в який можна викидати прямо з інвентаря. Під час чого я почув їхні противні голоса в мене за спиною і вирішив їм наваляти. Це була дурна ідея, тому що замість того, щоб я наваляв їм, вони наваляли мені. А ще ж треба забирати свій лут.
Екстапіксі каксманко.
Тим часом маестро читає якісь заклинання. Читає не в грі. Пустився в шахту за лутом, а мене вже зустрічають. І зустрічають не хлібом і сіллю, зустрічають пиздюлями. До речі, на екрані ви можете побачити, наскільки складно попасти по цих маленьких синіх гоблінах з крилами. Ти просто цілишся прямо в нього, махаєш своїм мечем і не попадаєш. Продовжувати з ними спілкування я не збирався, тому просто сховався і від'їдався хлібом. З повним Х П жити якось набагато спокійніше і легше. Під час чого появилась необхідність розібратися з клаймами. Через конфлікт модів вкладка, де ти міг заклаймити свою територію, просто не відкривалась. Замість неї відкривався бестіарій. Це книга, в якій записуються монстри, яких ти зустрічаєш. Довелось трішки повоювати з маестро за територію, тому що він любитель заклаймити півсвіту, але відбити в нього частину своєї території таки получилось. Одразу заклаймити територію в мене не вдалося, довелося ще створити свою команду. Команду, в якій був тільки я, сам собі командир.
На, так клейміч.
Все, що хочете.
В голосовому чаті вдалося відбити в нього право на територію, після чого в мене успішно появилась моя територія. Звісно, територія з хатою, в якій банші – це мої постійні сусіди. Пропускаємо трішки часу, під час якого нічого не відбувалось, і ось я копаю мідь. Ах, курка. Геонач. Щоб ви розуміли, коли копаєш руди, тут є великий шанс того, що вилізе та потвора і наваляє тобі. Після того, як він тобі наваляє, він не задеспавниться, він буде чекати на твоєму луті, щоб наваляти тобі ще раз. Так як в нього залишилось небагато хп, я його добив кулаком. І з нього вилізла смерть, наклала на мене якийсь ефект і мене потягнуло вниз.
Мене щось потащило, ріпер.
Коли когось вбиваєш, є шанс, що появиться смерть. Не для того, щоб забрати його душу, а для того, щоб забрати твоє життя. Не знаю, що тут відбулось, мене якось телепортнуло на мій лут.
За мною смерть прийшла.
Смерть, в принципі, виявилась досить слабкою, на диво слабкою, але через стіни вона літає.
Яке тут заклинання треба читати, ламаючи блок руди, щоб тобі геонач не виліз?
На жаль, на це запитання мені ніхто не відповів, і не думаю, що таке заклинання існує. А, ну і ще коли він з'являється, він ламає блоки, тому мені прийшлось відстроювати свою драбину. Одного куска драбини не хватило. Хтось його вкрав. Це якщо цензурно сказати. А якщо не цензурно, це буде виглядати приблизно так. Падла, куди дівся мій кусок драбини? І ні, він не впав вниз. Я спустився і перевірив. Ну, довелось крафтити нову. Добре, що в мене був з собою крафтовий столик. Скрафтив і успішно відновив драбину. Тим часом маестро в своєму стилі буде гучно. Не знаю, кого він зустрів, він це не прокоментував. Ну, він не помер, значить щось не дуже страшне і не дуже сильне. Мабуть, якась чергова риба вирішила його з'їсти. Тим часом я виконую дуже важливе і дуже небезпечне завдання. Я блокую спавнер цих маленьких синіх... Е... потвор, щоб потім колись до них заглянути, якщо вони мені пригодяться по якійсь причині. До кінця їх заблокувати я не встиг. Вони продерлись до мене через якийсь отвір і почали плюватися в мене своїми сферами. І вони не просто дамажать, вони ще відкидають, накидають якийсь ефект, що тебе кидає в різні сторони. Але я все-таки зміг перемогти два цих гобліна і закінчив це завдання, заблокував їх. Після чого я подивився на емеральди і зрозумів, що зараз вони мені не потрібні, а так як вони під клаймом, ніхто їх в мене не забере, і залишив їх собі на потім. Якби це було діаманти, я б їх добув, але емеральди, ну навіщо вони мені зараз? Мені більше пригодиться звичайне залізо та вугілля. Кожен ресурс треба добувати з великою обережністю.
Угу. А, чесно. А, геонач! Хернач.
Добуваєш кучку ресурсів і завжди очікуєш підвоху, але не завжди до нього готовий. Вони ще й бувають різного рівня і різних видів. Це ще в відео зустрічався поки тільки один вид цих мобів. І ось я вже добігаю до свого луту. Швидко піднімаю, готуюсь до бою і нікого немає. Цього разу він, мабуть, мене пожалів і просто собі кудись полетів. Він мене покинув ненадовго.
Хрева... Геонач, блядь, прибіг знову.
Я не знаю.
Він, мабуть, просто чекав, поки я розслаблю свої булки і не буду очікувати, що він нападе на мене ззаді. Можна навіть побачити, з якою обережністю я добуваю руди. Добуваю тільки те, що мені потрібно в цей момент. Освітлюю територію, оббігаю, дивлюся, що за руди. Добути емеральди? Ні-ні, ви що, ви що? Мені треба залізо.
Бля, ще один геонач виліз. Два геонача.
На цей раз їм не пощастило, і вони виявились заблокованими, але їх було аж два, з одної купки руди. Ну і звісно, у них досить великий радіус атаки, тому я старався не підходити до них близько. Маестру повезло менше, і геонач його таки добив. Він навіть заспівав про нього, а я тим часом колупав другого геонача, щоб забрати руди, які впали туди вниз. До них. В звичайних збірках руди можна добувати сотнями і не паритись, а тут є небезпека завжди. Старався нікого не рухати, шукати ресурси, які мені потрібні, і побачив ось це.
Хто це? Дженгу? Плюється Дженгу якийсь з води?
На мене плюнув з підземного озера якийсь Дженгу. Не рекомендую ниряти в ці підземні озера, хто знає, що там є. Озираюсь з підозрою і думаю, чи часом не вилізе він до мене на сушу. І тим часом приймаю нагороди за виконані квести. Паралельно слухаю, що відбувається в моїх друзів.
Та вбийся! Фу, блядь.
І підбадьорюю їх своїм зловтішливим сміхом. Що б вони без цього робили? Квести витягнули мене на поверхність, мені потрібно було знайти жовті квіти.
Пиздять, пиздять мене, пиздять. Все жила.
Та всіх пиздять, мене теж пиздять.
Від цих мобів навіть я інколи співаю. В майбутньому ви ще це почуєте. Послухав пісню маестро і побіг шукати квіти і проблеми. В основному квіти, проблеми мене самі знаходять.
Блять, це не водичка, що це було?
Звісно, це озеро було якогось підозрілого кольору, але я не подумав, що воно буде мене дамажити. І ось я вже знайшов жовті квіти, починаю їх піднімати, і по мені починає стріляти якась літаюча жопа зеленим променем. Вбити йому мене не вдалося. Занадто мало дамагу він вносив, але моб неприємний, як на мене.
Хто такий Спріген? А за що він мене вбити хоче?
Причин йому, звісно, на це не потрібно, просто тому що хоче. А ось звідки береться ця зелена літаюча жопа. Ламаєш травинку, квітку, будь-що зелене, і на тебе вилізає він. Більше всього мене бісить саме отравлення, яке він накидає. Не люблю такі негативні ефекти, які продовжують тебе дамажити. І тільки я обертаюсь, як по мені стріляє якась нова літуча срака з зеленими сферами. На цей раз я вирішив просто втекти. Повернувся на базу, виконав квест і кілька наступних неважливих квестів.
О, блядь. Чотири ента з одного дерева?
Послухав, як на маестро напали чотири ента з одного дерева. Це монстри, які випадають, коли ти рубаєш дерево. Знов виконав кілька квестів. Спочатку збірки, вони завжди легкі. Щоб дати розслабитись, щоб людина не очікувала, які там будуть далі рецепти. Зробив лопату і побіг шукати глину. Замість цього знайшов.
Що це взагалі? Це сіль, чи це пісок, чи це вугілля? Ой, яке вугілля, блін. Чи це сіль, чи пісок, чи глина? Що це? Це сіль? Сіль.
Знайшов цілу купу солі, багато солі, дуже багато солі і ніякої глини.
Підсолювати?
Да, знаєш, побачу моба, сразу буду все солью посипати.
Щоб смачніше було.
Да, <laughs> ти правильно зрозуміла.
Посоли себе сам, щоб монстрам, які будуть тебе їсти, не довелось цього робити. Знайшов якогось морського коня, до нього лізти не став, не знаю, чи він агресивний. Продовжив шукати глину, яка чомусь дуже добре від мене ховалась. Після чого я дуже сміливо вирішив перестрибнути ямку.
Я не думаю, що тобі буде легше. Блять, якби я туди полетів, мені торба було би.
Ямка була настільки глибокою, що якби я туди впав, це доставило би мені дуже великих проблем. Таких проблем, що мені довелось би бігати за своїм лутом і, можливо, навіть не один раз. На цьому я закінчую сьогоднішнє відео. Приходьте завтра, буде продовження. Всім дякую за перегляд.